Випадки, коли росіяни переходять на українську мову, траплялись і зі мною, це дуже смішно. Я завжди задаюсь питанням, чому вони це роблять, можливо, відчувають, що вже пора вчити українську мову, раз ми близькі до них, як вони вважають. Був такий випадок в барі, ми сиділи з другом, говорили українською мовою, поруч сиділа велика компанія, ну і хлопець на нас так постійно поглядав, а потім нас питає, типу, ви откуда? Ну, ми кажемо, що ми з України. Я кажу, а ти говориш українською мовою? Ну, я хотів таким чином перевірити, чи він там, можливо, з Харкова, Донецька або ще щось, да? А він мені каже, я не разговариваю, но я разумею, потому що я учу. А я його питаю, а ти взагалі звідки? А він каже, а я з Москви, я живу здесь, в Берліні, вже много лет, і я учу зараз український. Ну і він пішов, ми там ще перекинулись парочку фразами, він пішов, і я такий думаю, чому він вчить е, українську мову, вже вчив в Берліні? Це було так смішно. І я не знаю, чи це він просто так підлаштувався під нас, але виглядало дуже смішно збоку. Дотепер згадую з посмішкою.